Всім привіт! Сьогодні хочу показати ось такий радіоконструктор Електроніка. Ну, зразу хочу сказати, що це малосерійний такий набір. Виготовлено їх було небагато. Виготовляла їх Полтавська фабрика музикальних інструментів. Ось. Так. Дата выпуска июнь 1983 року. Ціна 10 карбованців 50 копійок. Ось такий, ну, щось на фабриці перепутали верх із низом, тому що коробочка, упаковка відкривається якось нестандартно. Ось так. Так. Руководство по експлуатації. Ось що тут. Ну, тут все таке стандартне. Устройство. Ага. Так, що можна зробити? Пробник, генератор сигналів. Електронний звонок. Електронний будильник, електронний переключатель, метроном. 5 схем має бути. Все на все. Так, що тут? Так, комплект поставки. Резистори. Так, конденсатори. Транзистори МП39Б 6 штук. МП37Б одна штука. Так, все зрозуміло. Так, ну тут ще цікаво. Мабуть, ви теж замітили, що схеми верх ногами чомусь надруковані. Ну, тут все нормально. Ну, на основі мультивібратора майже всі схеми. Ось.
Це, мабуть, метроном. Ось така інструкція. А, що цікаво, як ось називається ось ця деталь. Ну, я навіть мовчу, тому що всі знають, що це за деталь. А тут написано преобразователь акустический. Одна штука. Ось. Звичайний динамік. Називають його преобразователь акустический. Так, ну, не знаю. Мені перший раз ось такий динамік попадається. Поєднання пластику із магнітом. Плати тут тільки три. Фольгований гетинакс. Але виробів можна зробити 5. На одній платі можна по дві схемки зробити. Ну, не знаю. Мені здається, що якось кривувато все. Якось все так нерівно. А отвори, як ото цвяхом пробиті. І ніяких ні позначок, що де. Все начебто як школярі якісь робили. Так, ось така картоночка. Тут ось змінний резистор, катушка. Ну, катушка тут для того, щоб виготовити реле. Ось в комплекті ось такий геркон перемикаючий. Ось, де це він сюди? Ось. Ось так. Так, ну тут припой та каніфоль. А тут ось набір радіокомпонентів. Ось все наче є в комплекті.
Ось такий доволі цікавий набір. Не знаю, комусь може він попадався, може хтось щось на ньому і робив. Але я таких не бачив. І всі мої знайомі теж не бачили такого набора. Так, наш рижик. Ось на днях хочу похвастатись. Придбав ось такий прибор для перевірки електронних ламп. Якось пощастило мені його придбати. Навіть комплектний, але не робочий. Але це питання часу. Ми його восстановимо. Ось назбиралось стільки ламп. Їх треба всі перевірити, які не робочі, попрощатися з ними, а які робочі попідписувати і залишити, можливо, колись ще знадобляться. Так, ну все, рижик. Пока. Все, будьте здорові.